Hello, дотери. Ви на каналі Пограємо. Ну і ми продовжуємо тестити зв'язки героїв Dota 2 з Олександром.
Так, всім хай. Хай, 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 хай. Радий вітати вас тут. Дивіться до кінця, буде цікаво. Можливо, і ви будете такі зв'язки тестувати у бою зі своїми друзями. Тому без зайвих слів починаємо.
Так, ну й давай, катка, давай. Часу обмаль, Джейсоне, синку. Шановні українці, сьогодні ми продовжуємо грати у Дота.
О! Погнали.
Мої шановні українці
<laughs>
та українки.
Пані президент,
Так.
давайте вибирати персонажа.
Давай вибирати персонажів. Опа, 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 опа. А чого в мене до сих пір нульовий ак?
Так, дивимось.
Добре, Spirit Breaker є.
А де цей гуля?
Ліни немає.
А гуля де?
А гуля де?
Осталось 10 секунд.
Є гуля.
Є гуля? Давай, беремо, беремо.
Є.
І йдемо куди? Куди, куди? Наверх чи донизу?
Нагору так.
Нагору. Ти на горі вже, да? Так стоїш?
Угу.
Добре, добре, добре. Так, за Spirit Breaker я не грав, так що будеш мені пояснювати, як там правильно, що збирати і таке інше.
Та там нема що збирати.
<laughs> Мені вже подобається, мені вже дуже подобається. А як в нас зв'язка буде працювати? І який мені скіл максити?
Я сломлю их дух и
Мені. Мені.
Тут не треба максити, просто качайся і все.
хребты. Между мирами.
Блядь.
Коли у нас буде з тобою, ну, у мене буде ульта, в тебе не
Приготовьтесь к битве.
Угу.
обов'язково, я в тебе запригую, ти на когось біжиш, потім врізаєшся, випригую я, ми мочимо всіх.
Как скажешь.
Угу. А який качати?
М?
Качати який?
Я их чую.
На перший бери, потім третій.
Так, а це розбіг, так?
Угу. На першому левелі він не дуже.
А як його правильно робити?
Меня не остановить.
Ну, бачиш ворожого персонажа, де б він не був.
Угу.
Перший натискаєш на нього і все.
Все дороги ведут в бой.
Я зрозумів. А він може уклонитися?
Якщо лінза є. Ну, як вона там?
И впрямь.
Добре. Ну. Їбав тебе скін?
Путь чист.
Навіть якщо він
Ля какий скін, ля. Лялька яка.
зайшов в інвіз, ти цього все одно в нього вріжешся.
Угу.
30 секунд до начала сражения.
Як ти блистаєш, пиздець.
<laughs>
Ну, красивий, красивий, красунчик.
Разумеется.
Там воюють щось.
Так, що розбіг?
Смотри.
Ні, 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 ні.
На вайпера.
На першому левелі це не потрібно.
Да.
Ну мені максити перший?
Максимум, щоб добити.
Перший, перший, перший.
Вперед!
Битва начинается.
Давай перший. На кого-небудь.
На меня напали!
Нормально.
Так, ну щось лайно.
Все, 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 все.
Я в этом мире.
Щось лайно.
Ну що, ми золото забрали, це головне було.
І ще золото.
Гроза всех миров.
Багато золота. А ХП да ніхуя.
Все дороги ведут в бой.
Немає, так. Але що поробиш? Ти де? Та ти виграв.
Ні-ні-ні.
Мчусь.
Чи так? Так, все, я встигну, я встигну, я встигну, я
Тікай, тікай, тікай.
Да.
Я виграв.
встигну. Їбать, вона проїбала свою цю ульту, чи що?
Та встигне.
Смотри.
Не ульта. У нього немає шостого левелу.
То не ульта.
Ти коли грав в доту останній раз? Ти що?
У п'ятому,
Да.
Ти заманав.
2005 році. У 2005 році грав.
Глядачі будуть в шоці з тебе.
А мені все одно. Я одразу сказав, що я не
Вперед!
О, це погано.
вмію в неї грати. Снайпер можу розбіжатися.
Ні.
Я иду.
Ну окей, вже давай, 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 окей.
Все миры одинаковы.
Все, в мене ульта.
У, це круто було.
Да.
У мене двоє.
Ну, я бачу.
На меня напали! Невидимость!
Довби його. Я наступного.
Силен как бык.
Якщо є розбіг, сразу.
Немає розбігу.
Чист.
Ага, все, тікає.
Я ж тільки що використав.
Він тікає, все, все, все.
Уф, добре.
Та все. Помирай.
Десь сюди.
Ой, добре, добре було. Шкода, що ми під тавером, але спробуємо довбити його.
Б'ємо її. У нього БМ? Що це таке БМ?
Все, найс.
Мені треба біжати.
А, тавер на мене загрився.
О, добре, добре, добре.
Що ж ти робиш таке? Я ж не знав. Добре.
Your middle tower is under attack.
Так.
Оце я тультанув, йобаний.
Коли зносимо тавер, я пригаю в тебе, і ти біжиш на якогось другого ворога.
Your middle
Угу.
Ой-ой-ой, Вайпер!
tower is under attack.
Добре, добро, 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 добро.
Hello, Вайпер!
Hello, Viper. Viper, hello.
Тобі капець, Вайпер.
Hello, Viper. Hello.
Біжи на нього, якщо є. Я доб'ю, я доб'ю.
Your middle tower is under attack.
А, все норм.
Бля.
Норм, норм, норм.
Ну зараз тікаю, я тікаю, тікаю.
Дай, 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 я запригнув. Все. Капець. Я тобі трохи сили дав.
Ну, дякую.
Та все нормально.
Your middle tower is under attack.
У, це кльово було.
Зато вона програла в дуелі, і ми її вбили.
Молодець. Я ще добре зібрав.
Мені рука спітніла.
Так, я, звісно, тебе жду, тому що в мене ульта готова.
Давай, Соня. Сабля, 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 сабля.
Давай бистріш тут на міду файт.
Зараз.
Ну все, ну все.
Куди, куди? А, все?
Я не буду повторювати. Я голосно казав, глядачі це чули.
А я ж усе роблю повільно, ти зрозумів.
Не сильно довго. Сильно. Ну бий, бий.
Ну, а я. Бля. А ось цю вже не вивезу, не вивезу, не вивезу, не вивезу. Ні. <clears throat> Ну я вбив легіон. Добре, добре, добре.
Я не встигну втекти.
Тепер треба саблю шукати. Сабля, сабля. Еко сабля, так?
Так.
Your middle tower is under attack.
А її ж можна покращити, так?
Можна, але тобі це не потрібно. Я, напевно, так думаю.
Опа.
Небезпечно якось.
Легіонка бігу.
Синій, давай. Кабиці їй.
Легкая пробежка. Лучшая защита — нападение.
Давай, довби.
Пока. До побачення.
Моментально смерть.
Без коментарів. Без коментарів.
3, 2, 1.
Your middle tower has fallen.
Я готовий, якщо що.
Опа. Блять.
Снайпер, снайпер, снайпер. Тепер вайпер.
Бля, мені заблокали. Хіли заблокали.
Your top tower is under attack.
Нормально, нормально. Двоїх забрали спокійно.
Dire's structures are fortified.
Я нахуй я невидимість протиснув. Щоб бути невидимим. Бо
Зараз будемо пушити.
Your top tower is under attack.
Якщо разом, то проб'ємо.
Your top tower has fallen.
Блін. Ну, нормально проб'ємо. Відходь, відходь.
Ого, розгону немає. Я проїбав розгон?
Ти де?
Я в інвізі. Блять, ну сука.
Нормально.
Та я розганяюсь, він не розганяється.
А що за хрінь? Чого я не можу бігти? На мені знов п'явка, я її видалив. Потім потрапив два рази у цю павутиння, блять, кульку.
Ну і за павутини треба ж, ти не зможеш бігти.
А потім я натискав розбіг на Вівера і чогось.
Ой.
Ну, скіл прожався, но він
Ну ти, я ж кажу, ти щось довго думаєш, чисто гімно по штанях ганяєш.
не розбігся.
Опа, тут була фія цей. Давай, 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 гоні! Кудись ти побіг, не якось не дуже. Виходь звідти! Що ти стоїш?
Я не можу. А, блядь, це копія. А в мене на копію збилося усе.
Ну вже все. Це добре, що забрали хоч. Мені би по-доброму вилізти з тебе та фармити, але... О! Йопте! Снайпер! Ні! Давай! Підійди!
Ну, не кажи.
Я вас так буду бити. Давайте мочіть Вівера.
Непоганий бій.
Ну це капець. У Вівера 29 level, що?
Ну це GG.
Та ні, це ще не все. Типу, у нас ще шанси і великі. Так. О, тут тавера мало хп.
Я в этом мире.
Та!
На меня напали.
На. Ой-ой-ой, добре. Давай, давай. БКБ, БКБ, брат.
Лайно, лайно.
Я тебе врятую.
Дякую.
Вперед!
Тікай. ТП на базу, а потім розбіг на кріпів, якщо що.
Центральная башня противника разрушена.
Це самий швидкий спосіб.
Центральные казармы противника
Бля, я застряг. А.
разрушены.
А я застряг.
Как скажешь.
Де ти застряг?
Подивись, подивись.
Нижняя башня противника разрушена.
Разумеется.
Це баг, блядь, я не можу вибратись. А розбіг? Він через дерева, так? Розбігається.
Так, Вівер відродився, це погано.
Я на нього, я на нього.
Давай. На фію.
Ну.
Я її називаю Фія.
А я довго б'ю. Давай, давай. Та ні, ні, ні. А чого я не можу бити її в такому состоянии?
Тому що не можеш.
Стані?
Просрали fight.
Просрали. Ну нічого.
Победили силы света.
Ну, зв'язка непогана, дуже крута зв'язка, просто вона типу зафідили трошки.
Дуже легка була гра, але тімейти трошки.
Трошки.
Глядачі, якщо ви бачили, ну, тімейти дійсно слабкі, тобто. Хочу з вами попрощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім, хто це вже зробив, велике дякую.
Всім до побачення, побачимось у наступному відосі.